Рушник святковий вишивала мама, щоб мир мене благословив усіх. Весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На ній веселка райдуга барвиста, на ній перлина сонця золота. І мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна. Рушник квітчастий, хай дорогу світлу вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни, моя Україна, тут рідні краяни, моя Україна.
Школа. Моя рідна школа. Моя Чернелицька загальноосвітня школа першого-третього ступенів. Все починається з неї. Моя школа. Моя рожева мрія. Синій птах творчості. Добра, чуйна, щира, життєдайна та життєрадісна. Моя школа.
Ось яка я, Чернелицька школа. Я дуже люблю вчитися, малювати, співати, танцювати, займатися спортом. Допомагаю зароджуватись знанням, засвічуватись талантом на шкільному небосхилі. В мене чисті народні джерела, а допомагає мені в цьому дитячо-юнацька організація «Шкільний парламент», лідерами якої є зразкові та відповідальні учні.
Головне слово.
Порядок!
Наші принципи.
Дисципліна. Дотримуйся її!
Гордість.
Май її!
Поради.
Бери їх до уваги!
Честь.
Заслужи її!
Дружба.
Плекай її!
Дух!
Показуй його!
Любов!
Розділи її!
Мудрість.
Досягни її!
Наш девіз.
Лідер!
Л.
Людяність!
І.
Ініціатива!
Д.
Добро!
Е.
Ерудиція!
Р.
Розум!
Запитайте, якого кольору життя в нашій школі?
Білого! Чисте, ніжне, безтурботне, жовтого, тепле, сонячне, яскраве, червоного, радість, добро, мир, зеленого, надії, сподівання, блакитного, ніжне, безхмарне, чисте.
А взагалі
різнокольорового!
Нас сто сімдесят сім.
Нас сто сімдесят сім!
Обличчя школи, відмінники у навчанні.
Переможці другого та третього етапів всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін.
Переможці захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук.
Всеукраїнської краєзнавчої експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина Україна».
Переможці та учасники обласної науково-пізнавальної програми «Чорний ліс». Переможці фестивалю «Дюпу» місто Євпаторія та місто Івано-Франківськ.
Переможці районного конкурсу «Пісенний розмай».
Знаю, вмію, творю.
Космічні фантазії.
Переможці районного конкурсу читців «Нам треба твого голосу, Тарасе».
Переможці обласного конкурсу патріотичної пісні.
Та гордістю школи її випускники.
Своїм досягненням та перемогам завдячуємо нашим наставникам-вчителям, серед яких
Сім вчителів-методистів,
вісім звання старший вчитель, двадцять спеціалісти вищої кваліфікаційної категорії.
Всього, що є в нашій школі, не перерахувати. Та якщо ви бажаєте знати більше, шкільна газета «Шок»
Шкільний оглядовий кур'єр
допоможе вам знати більше.
Любов до батьківщини – це святе.
Цього завжди нас навчають наші вчителі, які вкладають в дитячі душі почуття гідності, братерської любові.
А ми, учні, втілюємо це в життя, створивши у школі козацьку республіку,
головнокомандуючий якої є кошовий отаман Габур Олег.
Братства, позір, струнко, наше гасло.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ!
Головною атрибутикою школи є державний прапор, прапор школи та гімн.
Школа мудрості, праці, добра, тут ми зростаєм, мужнієм з роками, мати за руку сюди привела, вчитель веде нас науки стежками. Школа домівка твоя і моя, учень і вчитель велика родина, тож не замінь своє чесне ім'я, станемо гідні імення людина. Тут ми вчимося сягати мети, друзів завжди поважати родину, мати природу завжди берегти, Бога любити і рідну країну. Школа домівка твоя і моя, учень і вчитель велика родина, тож не замінь своє чесне ім'я, станемо гідні імення людина. Школа, як мати, нас кличе зорі, свята надіє, помилки прощає, школа для учнів святий оберіг, вчитель це друг, що завжди нас чекає. Школа домівка твоя і моя,
Овіяна легендами земля. Тут молода княгиня Чорторийська дала селу омріяне ім'я, цю загадкову назву Чернелиця.
Із давніх днів отут тече Дністер, а ліс плащем неначе огортає. І ми усіх вітаємо вас тепер, хто дому нашого поріг переступає.
Вітають вас дорослі і малі, і просять низько в пояс поклонитись від пращурів священної землі, від правнуків святої Чернелиці.
Із Чернелиці, від Дністра порога, прийшов у світ мій гордий родовід. Тут рушниками білими дорогу стелила школа пишно до воріт.
Вітаємо вас у нашій рідній школі, які цвітуть, немов на рушнику. Всі мрії, радощі і болі. Тут доля наша квітне у вінку.
У Чернелиці нині свято, гостей з'їхалось багато. Радо ми вітаємо вас у цю днину і у цей час.
Цей хліб і сіль ми вам вручаєм. Гостинно просимо до нас. Ласкаво в школі вас вітаєм. Запрошуєм у добрий час.
Дякуємо за хліб, сіль і бажаємо вам гарного сьогодні дня.
Дякуємо.
Чернелиці так музика грає, що тривожить душу кожну мить, дороги гостей сюди скликає, як затягне серденько щемить. Тож заграй мені, музико, та так дзвінко ти заграй, про моє село кохане нагадай, хай за обрій пісня лине і дзвенить, як водограй, хлібом сіллю гостей зустрічай. Тож заграй мені, музико, та так дзвінко ти заграй, про моє село кохане Нагадай, хай за обрій пісня лине і дзвенить, як водограй, хлібом сіллю гостей зустрічай. Затанцюють знову ріки й гори, зазвучать добром на всі віки, щоб не знали ні біди, ні горя, і були щасливі ви завжди. Тож заграй мені, музико, та так дзвінко ти заграй, про моє село кохане нагадай, хай за обрій пісня лине і дзвенить, як водограй, хлібом сіллю гостей зустрічай. Тож заграй мені, музико, та так дзвінко ти заграй, про моє село кохане нагадай, хай за обрій пісня лине і дзвенить, як водограй, хлібом сіллю гостей зустрічай. Тож заграй мені, музико, та так дзвінко ти заграй, про моє село кохане нагадай, хай за обрій пісня лине і дзвенить, як водограй, хлібом сіллю гостей зустрічай. Тож заграй мені, музико, та так дзвінко ти заграй, про моє село кохане нагадай, хай за обрій пісня лине і дзвенить, як водограй, хлібом сіллю гостей зустрічай.
Доброго дня усім нашим гостям, нашим, настав, нашим наставникам, вчителям, педагогам-організаторам, вам, шановні лідери району у нашій школі. Гостинно запрошуємо на спільну працю впродовж сьогоднішнього дня. Я дякую, діти, вам. Ви йдете на уроки, а парламент для вас показав, а ми йдемо роздягатися.